Чи можна заснувати територіальну громаду як юридичну особу публічного права приватними людьми? Ну, деякі люди вважають, що можна. Хоча давайте розглянемо конкретну ситуацію. Є місто, візьмемо, наприклад, місто Хмельницький, у якому проживає 250 тисяч осіб. Відповідно до Української Конституції сказано, що жителі, які проживають в межах села, селища, міста чи об'єднання в одну громаду декількох сіл, є територіальною громадою. Тобто Конституція вважає, що 250 тисяч людей, які проживають у місті Хмельницькому, апріорі є територіальною громадою. Ніякої додаткового іншого акту для цього, щоб визнати цих людей громадою, не потрібно. Що говорять реєстратори громад? Вони кажуть, що треба провести збори у місті Хмельницькому, на яких би було присутньо 50 плюс 1 голос, і оці збори мають створити територіальну громаду, від якої вже походить все решта. Ну, виникає декілька запитань. Перше запитання. Де зібрати 50 плюс 1 від мешканців цього міста Хмельницького? Друге запитання. Ну, представимо ситуацію, на збори, звичайно, не прийдуть 100% людей. В будь-якому, навіть невеликому селі. У великому місті точно не прийдуть. І от прийшли 300 осіб, не прийшли всі решта. Хто з них є територіальною громадою? Припускаємо, прийшли 126 тисяч осіб. Ну, я не знаю, на поле десь на злітну смугу в аеродромі прийшли 126 тисяч, решта не прийшли і не хочуть брати участь у цих зборах. Оця решта, вони мають якісь права у цій громаді? Вони можуть претендувати на статус члена територіальної громади у випадку заснування? На це ідеологи утворення і реєстрації громад не відповідають. Тому що відповіді на це нема. Тому що юридична наука з часів Риму говорить прості речі. Якщо ми добровільно зібралися і створили організацію, ця організація є організацією приватного права. Якщо ми її зареєстрували, ми отримали юридичну особу приватного права.
І всі рішення, які приймаються в межах юридичної особи приватного права, є обов'язковими до виконання тим, хто погодилися бути засновниками цієї організації. І держава не може примусити нікого за меж цієї організації виконувати рішення, прийняті в рамках юридичної особи приватного права. Коли ми говоримо, а яким чином появляється юридична особа публічного права, вона появляється лише на підставі прямих норм Конституції, прямих норм закону або рішення публічних органів, до компетенції яких належить заснування юридичних осіб публічного права.